Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мені дуже багато дівчат пише, кажуть, показуйте більше рецептів, які готуються в сковорідці, бо дуже часто і надовго вимикають світло. От. І ще просять показати в тому числі хлібинку, та, що печеться в сковороді. Теплої водички триста, триста мілілітрів. Ну, ви мене зрозуміли, мілілітрів водички. Кладу сюди дріжджів. Треба сім грамів десь, а так як зараз вже холодно, то я покладу десять. Можна холодну воду, можна замісити з вечора, якщо ви там плануєте, що у вас світла не буде, можна замісити на холодній водичці, поставити в холодильник, нічого з ним не станеться. А вже ж, коли світло з'явиться, то можете працювати. Тісто згодиться і для випікання в звичайних формах. Тепер хочу покласти сюди трішки цукру, чайну ложку, і пів чайної ложки солі. Але я сіль, напевно, що покладу на борошно. А борошна треба від, від триста грамів. Скільки треба, стільки візьме, але тісто треба не забивати. Замішую тісто. Звичайним чином покладу сіль на борошно і олійку. Столова ложка олії, дівчатка. І замішую тісто. Я оце дивлюся і добавлю ще трішки борошна. Може, грамів п'ятдесят. Зараз гарненько вимішу. Місила я ось таке некруте тісто. Тепер закутую я його в плівку. І поставити треба, це, дівчатка, експрес-тісто, то треба його десь поставити в теплому, теплому місці. А якщо зараз холодно і немає, таке буває, дівчата, що немає теплого місця у вас, то можна поставити, взяти каструльку, налити туди водички, отак теплої, і поставити мисочку зверху і вкутати рушничками. Можна просто вкутати рушничками, можна поставити десь на котел, десь, ну, в тепле місце. Десь хвилин, може, на сорок чи до годинки. Тісто відпочило більше, ніж годинку. Викладаю, дівчатка, тісто на поверхню. Можна одразу в сковорідку. Я підготувала, помазала олійкою. Можна на поверхню, можна в сковорідку. Я його один раз підімняла, бо трішки не встигала. Зараз я отак розправлю гарненько. Не, не кладіть, дівчатка, в борошно. Це моя вам така особиста порада.
Щоб бо борошно завжди горить першим. Ось так в олію розклали. Накриваю кришку, кришку теж я олійкою помазала. І ще даю відпочити десь, може, з півгодинки. двадцять хвилин пройшло вже, тепер я ставлю на газ, на, на вогонь, на малесенький вогонь. І буду пекти ось так з-під кришкою, буду пекти десь приблизно двадцять хвилин. Потім через двадцять хвилин я постараюся її перевернути. Я думаю, що вона легко перевернеться. А ще періодично, як буде назбіруватись конденсат, то треба ось так його прибирати, щоб хліб пікся, а не варився. Зрозуміли? Пройшло майже тридцять. За конденсат не забуваємося. Перевертати можна лопаткою, якщо ви зумієте, а якщо, то можна ось так. Ось такий він гарнесенький виходить, правда ж гарний? Ні в якому разі борошном не треба, в борошно його мочать, і буде ось так гарно. Вийде і ще хвилин, не знаю, будемо дивитися, може хвилин п'ятнадцять. Він вже майже, ой, який він гарний. Все вийде, дівчата. Знову накриваємо кришкою і далі печемо. Хлібчик готовий, він пікся півгодинки. Пахне дуже смачно, так і проситься вже, щоб часничком потерти. Хрумтить уже, поки він хрумтить, відрізати скоринку, як звичайний хліб, дівчата. Дивіться, дивіться, який гарний. Хто просив хлібчик в сковороді, будь ласка, будь ласка, користуйтесь, дівчата. Значить так, що в мене сьогодні? Мундірка. Ще супчик зварила е, овсяний. Тюлька, хамса з цибулькою. Дуже хочеться ось так потерти часничком. Пахне дуже смачно. Оце воно. Зберігайте, поширюйте і використовуйте. Мені, будь ласка, якщо не шкода, поставте вподобаєчку, я буду дуже вдячною. Бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному.